Отримав сповіщення, що на новій пошті мене очікує щось. Поїхав забрати і ось воно. Давайте зазирнемо, що ж там є. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вас правда, за вас слава і воля святая. Листівочка. Майбутнє належить хоробрим. Саме так. О! Шеврони арти, патчі. Славнозвісної арти. А це у нас прапор. Прапор Третяку Саші від розрахунку сто п'ятдесят п'ятого калібру САУ і від командира гармати Гаврилюк Славіка, Малиш позивний. Дякую за допомогу, Божих благословень. Вау! Просто вау! Друзі, це неймовірно. Це неймовірно. Це потрібно розгорнути, показати вам на весь спектр. Славнозвісна наша сто сорок восьма бригада. І славнозвісна арта Цезарь, яка навалює оркам. Слава Гаврилюк і усі козаки із сто сорок восьмої. Неймовірно вдячний вам за ваш презент. Разом до перемоги.